Породілля Катерина Соколенко-Смаровоз очікує на виписку із пологового будинку у Кропивницькому. Говорить, для новонародженої доньки пакунок малюка їй не потрібен.
У 2021 році ми народили хлопчика, і так само в нас був вибір: або грошова компенсація, або бейбі-бокс. Що попереднього разу, що зараз ми обираємо грошову компенсацію, бо ну, вже є досвід, і для всіх діток ми наперед скупляємо речі.
Надія Барановська обрала пакунок малюка. Каже, розпочала ним користуватися у лікарні відразу після народження сина.
Якщо б ми взяли гроші, нам би не хватило би навіть на половину бебі-бокса. А так там усе є, і пелюшки, і памперси. Отлічний, все підходить. Саме більше мені сподобалися ці костюмчики. Прикольні.
Пакунок малюка – це державна допомога при народженні дитини. Кожні 2 роки вміст пакунку оновлюють. Нині у ньому 35 позицій, це понад 80 товарів. Батьки мають вибір – взяти при виписці бебі-бокс чи грошову компенсацію замість нього, сказала головна медсестра Світлана Федотова.
Вони отримують в паперовому вигляді довідку про неотримання пакунка малюка, тоді вони вже оформлюють грошову компенсацію. За 2024 рік народилося 1158 дітей. Отримали пакунок малюка 397. Решта отримали грошова компенсація.
Державну допомогу у вигляді пакунку малюка в Україні запровадили з вересня 2018 року. З 2021-го з'явилася можливість обирати грошову компенсацію замість бебі-боксу, пояснила заступниця директора департаменту соціального захисту населення Олена Михальченко.
Вартості пакунку як такової у нас немає. Там є затверджений перелік товарів і є їх вміст, яким наповнений цей пакунок малюка. Щодо вартості компенсації, це у нас три прожиткових мінімум на дитину відповідного віком до 6 років. На сьогоднішній день це 7689 гривень. На період воєнного стану з 22 року можна було на будь-які цілі використати ці кошти, то з 1 січня 2024 року тільки на придбання дитячих товарів.
Говорить, з грудня минулого року закінчився термін дії постанови про грошову компенсацію. Виплата призупинилася. Нині майже півтори сотні заяв від родин чекають розгляду.
Я хочу всіх заспокоїти. Прийнято постанову за номером 114 від 4.02, відповідно до якої продовжено термін дії виплати цієї компенсації, і найближчим часом всі наші управління соцзахисту опрацюють ці заяви і скерують списки.
Зі слів Олени Михальченко, як тільки постанова набуде чинності, заяви на компенсацію розглянуть і родини отримають гроші. Торік на Кіровоградщині 67% родин, в яких народилися діти, обрали грошову компенсацію. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.